Імідж першопрохідця у впровадженні новітніх технологій завоювала офтальмологічна клініка «АЙЛАЗ». За десять років роботи її фахівці привезли в Україну та сертифікували вісім передових методик лікування важких захворювань очей. За високий рівень обслуговування пацієнтів та економічний успіх клініка неодноразово отримувала нагороди та відзнаки. І цього року вкотре стала лідером галузі.
Мы в очередной раз стали обладателями и золотой медали, и первого места во, во всеукраинском рейтинге «Лидер галузі» среди медицинских центров частных. Эта награда подтверждает, что миссия, которую мы выбрали для себя десять лет тому назад, когда открывали наш центр, она была правильная.
Фахівці клініки часті гості на міжнародних конференціях офтальмологів, виступають із лекціями. У центрі розповідають, своїм досвідом успішно діляться з українськими колегами.
Мы считаем, что чем больше врачей владеют, имеют доступ к новым технологиям, тем лучше и для врачей, и для пациентов в первую очередь. Чем больше людей знают о новых технологиях, которые доступны в Украине, тем больше людей получат э, реально достойную их э, медицинскую помощь и, и хороший результат.
У клініці кажуть, будуть і надалі підтримувати імідж української офтальмології у світі та впроваджувати найновіші тенденції галузі. Запевняють, зусиль не шкодують для головної мети – здоров'я пацієнтів.